Казав чоловік, мені не бачити сонця, і дітей зустріну лиш біля могили. У моєму тілі свинець і стронцій, але смерть мене не зупинила. Його питали, якого чорта, чому тобі не сиділося вдома? Ти ж ніби людина другого сорту, і тебе ж завжди борола утома. А він на це, коли страх пече і душить, і від безсилля в мене все боліло. Крім зброї, в мене є мрії і душі. Людина складається не тільки з тіла. Цвітуть на майдані смертні тюльпани, вітер тріпочуть криваві знамена, вогонь облизує трупи і рани. Україна бере початок із мене. І знов спитали, як снайпер поцілив, як куля війшла в тебе в тьмі вечоровій. А він на це: я приїхав із Сміли, в мене серце повне любові. Я ж не був героєм і хотів лише жити. Але пульс зупинився від пострілу ката. Та навіть мертвим я не покину битву, я із неба вам буду допомагати. Лиш не зупиняйтесь, вставайте, боріться! Не буде тривати вічно облога. Нас не зупинить жодна міліція. І єдиний наш вихід – це перемога.